Мені одному здається, що бути помірним чи б то пак центристом зараз вже не просто немодно, а подекуди навіть небезпечно. Ну от, наприклад, чи була у вас розмова з кимось і раптом той починає: «В сенсі ти не повністю згоден зі мною по...» назва питання. Ще раз мені таке скажеш, і я зроблю з тебе косплей черешні! Будеш у мене висіти на дереві весь червоний! Ну, або щось типу типу цього. Ні? Не було у вас чогось такого? Ну, все одно варто бути готовим і до таких речей. Але про все за порядком. Коротше, спостерігаю я зі світовими подіями останні, навіть не знаю вже, років дев'ять, напевно, і якось помічаю, що поступово так званий демократичний світ поволі починає радикалізуватись. Не обов'язково, що кидається в ультраправий радикалізм. Ой, щось мені одразу історія пригадалась. Однак, у країнах, що здавна вважались зразком демократії і всяке таке, демократичні цінності якось перестають бути актуальними, або ж їх підміняють на якісь більш приземлені та зрозумілі масам терміни по типу зарплати, житло, соцпослуги, безробіття і так далі і тому подібне. Е, вітаю, демократичний світ! Ви відкрили для себе ведення політики в українському стилі за двохтисячні — дві тисячі десяті роки. Щоправда, для нас це все потім закінчилось дуже... не дуже. Але у вас ще все попереду, ще буде вдосталь часу та можливостей набити власні гулі. Найцікавіше то у всьому цьому те, що попри, здавалось, досить логічне порівняння, що ультраліві та ультраправі знаходяться на протилежному кінці оцієї умовної політичної лінії чи спектру, але тут на сцену вривається теорія підкови, яка стверджує, що насправді ці дві протилежності суттєво ближче один до одного, ніж до центристів. І попри принципові розбіжності між ними, їх об'єднує, власне, їх приналежність до крайнощів. А там, де крайні, там зазвичай є певні чіткі ідеї того, чого вони бажають. В цьому і питання цього відео. Як на мене, крайні політичні течії зараз мають всі шанси на реванш або ж на становлення силою, з якою треба політично рахуватись. І ідей для залучення маси, або ж просування своїх наративів, у них цілком вдосталь, та навіть ще більше, ніж раніше. Давайте я спробую трохи більше візуалізувати того, що мені загалом спадає на думку. Бо от е, що може, наприклад, запропонувати якийсь умовний центрист щодо розв'язання питання безхатьків на вулицях? Він радше за все скаже, що це комплексне питання, яке вимагає не менш комплексної взаємодії між політиками, суспільством, відповідними установами, що можуть подолати ті чи інші проблеми, пов'язані з цим питанням, бодай частково.
Нудно, ми вже сотню разів чули все це, а питання досі не вирішене. Хм, от що можуть запропонувати нам ультра? Одні, радше за все, запропонують взагалі заборонити законодавчо безхатькам з'являтись на вулицях, а другі запропонують познаходити будь-яке вільне житло і поселити туди всіх таких людей. О, звучить просто і зрозуміло, оце вже рішення. Ай, молодець, міцний господарнику. А... І цей умовний зразок можна візуалізувати на майже будь-яку більш звичну проблему, яка вже турбує пересічного виборця. Від сміття за вікном і до мігрантів та заробітних плат. Бо поки центристи пропонують розв'язати цю проблему завдяки тривалим реформам, які можуть і не спрацювати, бо часу до цього було вдосталь, то ультра запропонують швидкі та зрозумілі рішення, які навряд чи спрацюють, зате як солодко звучать. І навіть якщо та чи інша ідея вигорить, то у них в запасі буде ще вдосталь таких, на які можна перемкнути увагу. Звісно, якщо за моїм формулюванням ідея – це снаряд, то чи можна буде подивитись на саму зброю і на виробника цих обох елементів? Так, але відповідь вам не сподобається. Бо, на мою думку, основними вигодоздобувачами всього цього є якраз дуже недемократичні країни. Ер еф, Китай та Іран на додачу. Для них усіх успішний демократичний світ – це загроза їм самим, оскільки в країнах зі здоровим відношенням до інституцій та розуміння світоустрою таке суспільство може зрозуміти, що ці недемократичні країни можуть становити загрозу існуванню їх демократичного світу та всього того, що вони мають. Ну знаєте, оті країни, що постійно торочать про історичну несправедливість, геополітичну катастрофу двадцятого сторіччя, необхідність багатополярного світу, можуть торочити це не просто так. Але ж дешевші ресурси та товари мають більше значення, аніж ці відверті загрозливі слова. Ну, а результат ви і так бачите. Як Р Ф використовувала свою нафту і газ для шантажу Європи, так і Китай зробив залежним від своїх фабрик буквально весь світ. А що Іран? Та переважно з Ізраїлем біситься, бо той хоча б ближче, ніж США. Але залежність від всякого матеріального – це лише половина справи, а друга половина – це необхідність з погляду недемократичних країн нав'язати демократичним країнам саме своє бачення світу, а саме, що ті самі демократичні країни не заслужили на своє щасливе життя, і що їхні цінності – це взагалі дуже погано, треба їх швидко змінити на щось інше. І, і взагалі, треба поважати недемократичні країни і завжди брати до думки їх увагу на будь-які речі.
Напевно, дуже показовим можна назвати дві тисячі восьмий рік. Бо, по-перше, всім відома світова криза того року, від якої у першу чергу постраждали розвинені країни, а також країни колишнього ес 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 ер, та Європа, та Є С загалом як таке, вочевидь, все ще не до кінця економічно відновилась від цього, на відміну від С Ш А. Бо, як я розумію, постійний тиск якимись регуляціями не дуже сприяє розвитку. По-друге, також вторгнення ер еф у Грузію, яке показало принципову байдужість демократичного світу до питань, які знаходяться у зоні інтересів ер еф. Та й обрання президентом С Ш А Барака Обами. Для когось це дуже символічно, що це перший темношкірий президент найпотужнішої країни у світі, яка мала дуже довготривалу історію расизму. А для нас, українців, це найбільш беззубий президент С Ш А стосовно ер еф за всю історію тих же президентів. До речі, якщо ви не в курсі, то у серпні дві тисячі п'ятого року ось сенатор Обама відвідав Донецьк для показової перевірки виконання Україною обов'язків щодо роззброєння, внаслідок якого було знищено... Ну, ви і самі можете почитати. Це той самий Обама, який потім у перший рік свого президентства ручкався з Медведєвим, прагнучи перезавантажити стосунки з ер еф. Попри вище згадане вторгнення в Грузію. Бо, вочевидь, політика боротьби з тероризмом, закладена ще Бушем-молодшим у дві тисячі першому році, була важливіша, ніж суперечності з ер еф. Не здивуюсь, якщо саме ер еф також активно педалювала ідею, що класичні війни в сучасному світі вже неможливі, тому треба зосередити всі сили на боротьбу з тероризмом. А потім ті самі терористи щось масово почали отримувати російське озброєння. Та й з початком російського вторгнення в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році той же Обама був швидше на боці ер еф, ніж за Україну. Як і Меркель, яка, бувши канцлеркою Німеччини, найбагатшої країни Є С, дуже сильно вплинула на процеси, які потім доводиться розгрібати всій Європі. Від надмірної залежності енергоносіїв з ер еф і до необхідності прийняття різноманітних біженців та соцвиплат їм. І як думаєте, які у неї відносини з президентом ер еф? Питання риторичне. Загалом я здивований, що згуртування навколо якоїсь сталої ідеї здатно триматись настільки довго, а іноді й міцно, навіть якщо ця ідея є повною нісенітницею чи фікцією. Візьміть той же комунізм, наприклад, який є основою колишнього ес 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 ер, сучасного ер еф, континентального Китаю чи Північної Кореї.
Для прискіпливих можете додати ще В'єтнам, Кубу та Лаос. Типу, комунізмом у цих країнах вже давно як не пахне, і всі ці країни використовують це поняття переважно як ширму або обгортку для своїх репресивних дій. Е, крім В'єтнаму, напевно. Та що там казати, якщо у нас в Україні протягом двадцяти двох років діяла комуністична партія з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі п'ятнадцятий, доки не була все ж заборонена. І це найбільш довготривала партія в історії незалежної України. Довше, ніж Народний рух, Свобода, Батьківщина чи навіть партія регіонів. Доки народжувались одні партії, вмирали другі або ті ж перші, змінювали певні концепції, у комуністів було все відносно стабільно. Суто проросійська партія, яка прикривалась комуністичними якимись ідеями, з більшою тягучістю до ес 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 ер як важливий складник історії. І мала постійне представництво у парламенті. І мали б далі, якби не відкрилась відповідна можливість у дві тисячі п'ятнадцятому із засудженням не тільки комуністичних та націонал-соціалістичних ідеологій, а й таких юридичних осіб, що просувають їх, ті ж партії. Цікаво, що коли такі особи, юридичні чи фізичні, починають надмірно активно діяти, що стосується поза правовим полем, то вони обмежують себе лише якимось внутрішнім уявленням певних червоних ліній. Але коли проти них щось починають робити, то вони вимагають, щоб все було за буквою закону та демократичним процесом. Комуністи. Особливо показовим можна назвати ситуацію у ер еф, де в результаті співіснують просто така мішанина ідей, але воно просто в результаті працює на тоталітарній основі. От по цьому є навіть одна картинка, а завчасно попереджую, що це картинка не з приємних. І на ній якраз і представлена та сама мішанина російських ідей. Ультраправославний імперіалізм вкупі з атеїстичним комунізмом та ультранаціональним націонал-соціалізмом з домішками язичництва, якщо це можна так називати. І це все справді існує в головах жителів ер еф, просто пропорції того чи іншого елемента можуть відрізнятись. В результаті чого можна навіть спостерігати ситуацію, де якісь представники західного світу, переважно лівого погляду, напевно, дивляться на це все і кажуть: «This is so deep a mystery, хуїстері!» Бо попри те, що це все були суперрізні течії, які б в реальності не витримали й п'яти хвилин в одній кімнаті, але їх усіх поєднує одна проста ідея. Необхідність верховенства ер еф над значною часткою світу, якщо не над всім світом. І західний світ дивиться на це і дивується глибиною російської культури. Боже, яке кончене!
І багато сучасних ультра, переважно ультраправих партій у демократичних країнах хочуть приміряти на собі саме це – встановлення своєї влади, щоб мати можливість практично одноголосно впливати на ті чи інші внутрішні чи зовнішні питання. І за дуже дивним збігом обставин, насправді ні, практично всі ці ультраправі партії фінансуються саме з ер еф. І протистояти таким партіям зараз досить складно, бо ті взяли на озброєння всі болючі ідеї суспільства, особливо ті, що маринувались роками, та пропонують свої ідеї їх вирішення, і часто перебити їх може тільки ще щось ще більш доступне та зрозуміле, а це треба формувати вже свої ідеї, близькі до ультра. Особливо показовим є друге обрання Трампа, який у своїй риториці може вільно коливатись від ультраправого до ультралівого спектра, але з більшим ухилом у правий. І його обрання є переважно не скільки успіхом його самого та тих ідей, які він взяв на озброєння, скільки провалом стратегії демократів, які й далі педалювали, грубо кажучи, статус-кво. Отой самий центризм, все буде добре, просто треба почекати і тому подібне. Напевно, люди настільки втомились від попереднього курсу країни, що готові обрати, як у нас кажуть, хоч чорта лисого. Прикол в тім, що часто вони саме за нього й голосують, не напряму, а дотично, за ультраправих. І на завершення моєї тези, що ідея – це снаряди, для інформаційного ураження людини не треба вдаряти всім цим снарядом по неї, бо в реальності з усього снаряда влучання робить саме куля, або його аналог у інших типах снарядів. І ця куля – це меседж, посил, щось дуже коротке і конкретне, бажано на одне речення, щоб гарантовано залишити слід. Ой, коротко кажучи, зараз ми точно входимо в зону турбулентності, де над демократією нависла досить значна загроза. Звісно, це буде дуже невдячно з мого боку таке говорити, але мені все ж би хотілося побачити, як цей самий світ, демократичний світ, горить білим полум'ям, смакуючи всі до останнього негативні наслідки своїх тих чи інших дій. Бо інакше вони точно не навчаться на власних помилках, доки не трапиться якась дуже серйозна і бажано колективна травма. Хоча американці показали, що для них нічого такого практично не існує.